Якщо хтось з вас вибере в майбутньому роботу поліцейського за фахом, то я впевнений, що ви будете робити, як і ми сьогодні, нашу державу спрямувати тільки до більш правової та рухатися тільки вперед і піднімати авторитет поліції.
Раптом залишилася там одна. Ходи-виходи заблоковані. Єдине, що залишається, це за допомогою наших героїв ДСНС забрати дівчинку з поверху.
Потрібно евакувати. Ви слухайте рятівника.
І увага, з'являються хто?
Медики.
Медики. А нащо? А нащо? Правильно, молодці.
Що послідовно за буквами треба робити при наданні першої допомоги. Під людиною пляма крові або на одежі пляма крові. Ви бачите це і ви розумієте, ви не повинні панікувати, ви бачите це. Так, я знаю, що робити. Можете лягати. Лягай, лягай. Під людиною пляма крові, велика лужа. Що ми маємо робити? Перше, ми повинні побачити, звідки кров. Ми зрозуміли, що кров йде, наприклад, з правої кінцівки, з правої ноги. Що ми робимо? І саме тут починаємо накладати жгут. Ми маємо накласти два вузли. Кидаємо перший, затягуємо. Робимо це швидко. Потім кидаємо другий. Починаєте крутити, і ви дивитесь, чи йде кров далі. Крутите ще. Скажи, коли хватить. Окей?
Нет, ничего. Ой, сьогодні.
І це дуже мало. Вона має кричати дуже сильно. От прям дуже сильно. Бо якщо ви не дотягнете, то кров може заходити через артерію, але не виходити через вену. І тоді вона буде застоюватись в кінцівці, і її ампутують.